Зупинити масову вирубку лісів. Із такою вимогою буковинці нині вийшли на акцію протесту. Жителі села Глиниці Кіцманського району перекрили трасу, аби влада їх почула. Чи принесло це результат? Дивимось.
Декілька десятків активістів із сіл Глиниці, Коростуватої та Драчинців упродовж півгодини безперервно ходили по пішохідному переходу. Паралізувавши рух транспорту, місцеві жителі прагнули привернути увагу до незаконної, на їхню думку, вирубки навколишніх лісів. За словами селян, діяльність лісівників у майбутньому може призвести до небезпечних зсувів, а вже тепер спричинила руйнування доріг.
Заклеймували повністю ліс. І там, як зрубають, все буде сунутися на людей. І все. І там вирубали сплошну рубку, зробили, дорогу розбили і навіть не зашутрували.
Ні велосипедом, ні піша, ні, ні фірою, там взагалі нічим неможливо пройти. Або най роблять трасу там, де їм потрібно, і нехай не чіпають дорогу, та, яка колись була.
Окрім цього, через постійний рух вантажівок у Глиниці постраждали інші об'єкти інфраструктури.
Тріщину вже дав міст, бо тому що йдуть дуже багато, двадцять-двадцять п'ять тонн ваги, міст він не розчитаний на таку вагу. Вони свою роботу тут завершать і зберуться і поїдуть. Вони нам не побудують той міст. І людям хати не відновлять.
Акція не передбачала радикальних методів, тому місцева влада не перешкоджала її проведенню, хоч і зайняла нейтральну позицію.
І вона не може йти всупереч, всупереч громаді. Це ж не наша власність, ви розумієте, чи ні? І давати якісь пояснення ми ж, ми ж не можемо, чи як воно, чи воно законно, чи воно незаконно.
Сільський голова вважає, що на місцевому рівні такі питання не вирішуються.
Вище керівництво і Держлісу, А П К, воно повинно би це зібратися і зробити спільні засідання громадськості і винести, і в кінці кінців рішити це питання.
Водночас місцеві жителі обурюються. Представники лісгоспу з думкою громадян зовсім не рахуються.
Мають перший раз засадити п'ятнадцять тисяч гектарів, а потім аж починають рубати. Ви цей ліс не садили, ви розумієте?
Територія Драчинецького лісництва входить до регіонального ландшафтного парку, де
Забороняється проведення суцільних санітарних рубок, вирубування дуплястих дерев.
Це суцільних санітарних рубок, а це, а це є рубки головного користування.
А це яка?
Схоже, селяни та чиновники розмовляють на різних мовах. Крім того, активісти розповіли, дізнавшись про наміри провести акцію протесту, лісівники почали погрожувати місцевим жителям.
Вони за вечір встигли майже всіх обдзвонити, перелякати людей, кому дрова, сказали, що не будуть давати, кому там кримінальними справами погрожували.
За словами чоловіка, факти незаконної вирубки лісу у Нових Драчинцях підтвердили навіть експерти з Німеччини.
Було більше гектару лишнього вирізано, тобто вкрадено, плюс втричі заменшено по кубатурі, потім по сортності.
Більше п'яти мільйонів збитку. Ліс треба рубати, але правильно.
На місці вирубки лісівники запевнили, що заготівлю деревини проводили відповідно до чинного законодавства.
Це є пиловник буковий. Заготовлено тут біля скільки? триста кубометрів? Близько триста кубометрів деревини. На сьогоднішній день у нас на аукціоні виграно близько тисячі кубометрів пиловника букового.
Однак подальша доля стодвадцятирічного лісу чиновника не надто непокоїть.
Я не знаю, на що вони будуть його пилити. Вони на аукціон йдуть, виграють, а я ж далі не питаю, чи вони з нього будуть шпонструвати, чи будуть дошку пилити, чи будуть робити меблі, я не знаю.
Місцеві жителі обурюються, їм, на відміну від представників лісгоспу, тут жити. На вимогу активістів у Глиниці терміново скликали сесію сільської ради. Депутати дозволили встановити на чи не єдиному виїзді з лісу шлагбаум. Завдяки цьому, можливо, вдасться припинити подальше руйнування аварійного мосту. Водночас, якщо масові вирубки лісу продовжаться, селяни обіцяють вдатися до нових рішучих заходів.
Що громада буде рішати, бо це вже нема куди.
Громаду далі збирати. Якщо не нас, нас не збирають докупи, значить ми будемо це збирати.
Будемо перекривати траси. А що нам остається робити? Не нищити Україну.
Іван Сірецький, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.